Христос Воскрес! Ще раз вітаю на вечірній. І бачимо, як черговий раз Фейсбук, тепер же скажу відкрито, Фейсбук намагається перешкоджати нашим трансляціям з нашої парафіяльної сторінки. Що ми тільки не намагаємося як налагодити, він зразу створює проблеми зі звуком. Але пробуємо виходити, тому ще раз розпочинаємо нашу цю молитву розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес! І ще раз стих для розважання, стих із першого послання від Івана. Дітоньки, бережіться ідолів. Три слова попередження. Дітоньки, бережіться ідолів. Бо що таке ідол? Це створення предмету поклоніння. Причому цей предмет чи ця особа поклоніння відповідає саме моїм моральним цінностям, навіть не духовним, а моральним. І причому цей об'єкт, ця особа, якому я поклоняюсь, вона, будемо так казати, задовільняє всі мої потреби, не засуджує мої вчинки, і при цьому я вважаю її бездоганною. Бездоганною в тому значенні, що ця особа, роблячи, чи цей предмет роблячи, чи нічого не роблячи, доброго чи поганого, я сприймаю як нормальну річ. Тобто ідол – це фальшива віра, яка виправдовує мої вчинки. І цей ідол, він дозволяє мені робити, наголошую, дозволяє мені робити будь-що, як добре, а що найважливіше, так і зло. Тобто ідолопоклоніння, ідолослужіння, можна назвати це одним словом, вседозволеність. Тобто я створюю собі культ, в якому мені все дозволено. І де я не несу жодного покарання за свої вчинки.
Таким ідолом є поклоніння особі, яка спонукає до війни. Яскравим прикладом такого є Путін, якому поклоняється як Богу, якого за життя мало не що не проголошують Месії, якщо вже не проголосили в Росії. І що цей ідол робить? Він тримає в омані свій народ, і він дозволяє своєму народові робити все, що цей народ хоче. Багато одним красти, обкрадати інших, а тим, кого обікрали, він дозволяє вбивати і знищувати інших народів. Зрештою, всі війни, які проводить Росія, це проводиться для того, щоб не просто показати свою силу, а щоб отих, яких обікрали, тих, яких загнали в ту бідноту духовну, моральну і матеріальну, вони могли хоч десь якось відволіктися, випустити пар, щоб вони не повстали проти своїх царів, проти свого ідола, а свій гнів вилили на інших. Зрештою, ми це бачимо, як відбувається пропаганда, де закриваються очі на проблеми свої, а натомість людей стравлюють з іншими. Ідолопоклоніння – це люди, які живуть без віри. Це люди, які дуже часто пишуть у різних коментарях, особливо під постами, які пов'язані з церквою, з Богом, з якими закликами до покаяння, пишуть принизливі, образливі слова і пости. Зрештою, навіть оця ситуація з Московським патріархатом, де оцей ідол православ'я саме створили, радше скажу так, з православної традиції створили ідол, якому тепер поклоняється значна частина України. Саме поклоняється, бо не хочуть прийняти іншої думки. Але є інший ідол, якому, на жаль, теж поклоняється частина нашої України. Це полювання на відьом і знищення всього, що стосується Бога. Нещодавно в одному телеграм-каналі прочитав повідомлення, де депутат від партії, не буду називати якої партії, але народний депутат взяв Біблію, хоч вона була надрукована, взяв Біблію і почав називати, що Біблія – це сміття.
Бо вона надрукована на російській мові. І привселюдно почав зневажати Біблію, Слово Боже, палити і знущатися. Шановні, це ідолослужіння. Тому що є вседозволеність. Так, ми маємо зруйнувати ідола, але при цьому ми не маємо знищувати святі речі. Слово Боже промовляється до всіх народів на будь-якій мові. Хто ми такі люди, щоб нищити Слово Боже? І коли людина собі дозволяє такі речі, вона створює собі ідола, в даному випадку самого себе, вона вважає себе месією по вигнанню приспішників Росії. А чого ж вони так не роблять з Росією, з усією російською літературою, літературою, яка надрукована на російській мові? Давайте почнемо спалювати цю всю літературу. Знищувати всі пісні, написані на російській мові, які є на дисках в наших магазинах і по сьогоднішній день продаються, які звучать з радіо. А чого ж не знищують російськомовних телеведучих? Давайте це все будемо знищувати. Це полювання невідом, це створення ідола. І сьогодні я хочу застерегти всіх нас від такого ідола. З ідола вседозволеності. Ми в часі цієї війни, замість того, щоб воювати з нашим ворогом, щоб згуртуватися всією країною на тому, щоб перемогти ворога, тобто скерувати весь наш ресурс, людський, розумовий, на перемогу, де той, хто може воювати, воює, той, хто не може воювати, він працює на цю державу, де люди, які є різномовними, але вони об'єднуються однією ідеєю створення однієї країни, але не створення ідолів, де створюється ідол суперпатріотизму і говориться про те, що не будемо обслуговувати тих, хто розмовляє російською мовою. Але що ми тоді створюємо? Хіба створюємо справжній образ України? Ні. Тому що ці люди, які приїхали звідси, зі східних терен на захід, ховаючись від Росії, та вони жили, вони думали, що Росія це нормально, це наш дружній народ. Але коли почалося вбивство, коли вони втратили своїх рідних, коли їхні чоловіки воюють, Захищаючи Україну, вони приїжджають на Захід з надією про захист, а отримують приниження. Якого ідола ми створюємо тоді? Яку Україну ми створюємо? І ці люди є ображені, тому що з них зруйнували одне бачення, зруйнували інше бачення. А ті суперпопулярні, супер такі патріоти українські створюють образ України. Якої України? Я скажу, якої України? Тої, якою описує Росія, Скабєєва, Соловйов, про тих бандерівців, які ненавидять всіх інших. Але з іншого боку є російськомовне українське населення, яке створило свій ідол. І цей ідол називається «Какая разница?». Какая разница, на каком языке разговаривать? Какая разница, хто в тебе президент? Какая разница, яка держава тут в мене зараз? Росія, Україна, Польща, не має значення. Це теж є ідол. Це і є ідол, коли люди записують якісь дикі розіграші. Знову ж таки, нещодавна подія, де якийсь пранкер, модне слово, чергове модне слово своєї мови ж не знаємо. Правда ж? Так, складно перекласти пранкер. Але я скажу так, це чудак, який не поважає гідності інших людей. І що він робить? Заради того, щоб показати себе, який він крутий, тобто створити себе ідола, він починає принижувати гідність інших людей через дикі, незрозумілі жарти. Це теж є ідол, який руйнує культуру нашого народу, який руйнує гідність наших людей. Отакі дикі розіграші. Я все це говорю, бо це є застереження. Чим більше ідолів ми собі будемо створювати в своїх мозгах, в своїй країні, тим ми слабшими будемо. Насправді. Ідол – це вседозволеність. Ті всякі сексуальні меншини, які зараз намагаються на фоні війни, починають диктувати нам умови, як люди мають жити. Це є створення ідолу. Тільки сексуального ідолу, поклоніння сексуальності. Та якщо у вас є якась інша сексуальність, то живіть собі тихенько, не показуйте цього, не виставляйте все на показ. Ви самі створюєте привід, щоб вас ненавидіти, тим, що ви силою накидаєте свою думку. Живете та й живіть.
Ви нікого не рухаєте, і вас не будуть рухати. Права ви хочете? Поважайте права держави, в якій ви живете. Не створюйте ідолів. Створення ідолів, черговий раз наголошую, це створення вседозволеності. А що таке вседозволеність? Всі зараз це називають демократією. Але насправді це демократія, яка переростає в анархію, де кожен вважає, що він правий і свою правоту відстоює в будь-який спосіб. Вінстон Черчилль говорив, що демократія – це найгірша форма правління, але кращої за неї наразі не придумано. Бо правдива демократія – це коли кожен висловлює свою думку, але приймається та думка, яку висловлює більшість. Приймається та думка, яка є кращою для більшості народу. І в демократії більшість поважає меншість, а меншість не намагається контролювати більшість. Демократія правдива – це де не створюється цих ідолів. Демократія правдива – це там, де немає вседозволеності. Правдива демократія – це ось це святе письмо, яке ми маємо. Правдива демократія – це слухати Слово Боже, де Господь говорить нам, що не людина створена для закону, а закон для людини. Що всі правила, які нам дані, всі закони, вони дані для того, щоб допомогти людині не потрапити у халепу, щоб людина не потрапила в гріх і в біду. Але кожен закон, він покликаний для того, щоб допомогти людині. І часто ми цей закон неправильно розуміємо. Так як Христос це пояснив на прикладі людини з сухою рукою, яка була при синагозі і хотіла спасіння, допомоги. І Христос, будучи в суботу, коли проповідував в синагозі, читав закон Божий, покликав цього сухорукого і запитався у всіх, хто там був присутній, чи годиться в суботу рятувати життя, чи знищити це життя? Бо цей сухорукий саме в суботу прийшов.
Можливо, в інші дні він не міг прийти. Але в той момент він був там і надіявся на Бога. І Бог питає, чи годиться рятувати життя, чи ні? Всі мовчали, бо розуміли, що людське життя понад усе. Христос рятує. Він знищує фальшивих ідолів, знищує цю вседозволеність, яку узурпували собі фарисеї, а натомість показує правдивий закон. А всі закони ведуть до того, щоб зберегти людське життя. Демократія – це не вседозволеність. Демократія – це не ідол, не створення ідолів. Демократія – це повага. І сьогодні ми чуємо від Івана ці слова. Не створюйте ідолів, не живіть у вседозволеності, а живіть в гармонії, в порядку, живіть в повазі один до одного, де кожен не боїться висловити свою думку, але при цьому він не має нищити інших людей для того, щоб утвердити себе. Іван пише, не створюйте собі ідолів, тобто приймайте ті закони, які будуть поважати інших людей, де це все буде скеровуватись на добро для більшості, де поважається думка, де поважається гідність кожної людини, але одні не стають вище інших. Відкинення ідолослужіння – це рівність всіх. І навіть сьогодні в неділю жінок-мироносиць, ми зранку з вами говорили на літургії, що цей день жінок-мироносиць, ця неділя жінок-мироносиць – це неділя рівності жінки і чоловіка. Бо саме жінка першою отримала звістку про Воскресіння Христа. І на неї було покладено обов'язок піти і звістити учням і Петрові, що воскрес Ісус, зрівнявши їх в рівноправ'ї, в служінні Богові одинаково. Ми не маємо сьогодні в Україні створювати ідолів. Жодних. Але ми всі маємо об'єднатися довкола однієї мети. А ця мета – це Україна. Україна з Богом. Україна у вірі. Вірі, яка об'єднує людей, навіть якщо вони різні, де люди різних конфесій, різних релігій можуть сидіти поряд, пити чай, каву, вільно розмовляти і поважати при цьому віру іншої людини.
Ми маємо жити довкола однієї єдиної ідеї захисту нашої держави і гордості, і поваги до наших військових. Ще раз кажу, гордості і поваги, не зневаги, немає значення, де він не служив, в якому якби підрозділі він не був. Але він одягнув форму, щоб бути готовим захищати нас. Це наша правдива ідея. Знищуємо ідолів, а творімо одну єдину цілість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих і наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії, о 9 годині нашої молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!